У нас ромб, а отже, домалюємо на малюнку діагоналі ромба, які є перпендикулярними, і точка перетину діагонали ромба є центром вписаного в даний ромб кола. Так як нам відомо радіус нашого кола, в даному випадку це відрізок ОМ, він з точки О проведений перпендикуляр до дотичної АД, то якщо ми проведемо, наприклад, висоту ромба з вершини С перпендикуляр до АД, то ми можемо сказати, що CH, висота, вона паралельна до ОМ, тому що це два перпендикуляри до АД. І якщо розглянути трикутник ACH, так як АО дорівнює ОС і ОМ паралельна до CH, то ОМ – це середня лінія цього трикутника, тому вона дорівнює половині сторони CH. Отже, висота ромба CH вдвічі більша за радіус вписаного в нього кола. Можна запам'ятати це твердження. Отже, CH буде дорівнювати 2 помножити на 12, 24 см. Таким чином, висоту ми знайшли, це варіант В. Далі ми маємо знайти проекцію меншої діагоналі на сторону ромба. Менша діагональ у нас АС, і для того, щоб, наприклад, спроектувати її на сторону АД, ми провели CH перпендикуляр до цієї сторони. Отже, для похилої АС проекцію на сторону АД буде відрізок AH. От його саме нам потрібно знайти. І ми можемо це зробити з прямокутного трикутника ACH. Так як нам відомо гіпотенуза АС і відомо катет CH. Тому інший катет AH в квадраті – це гіпотенуза в квадраті відняти CH у квадраті. Отже, 30 у квадраті віднімаємо 24 у квадраті. Тому AH можна записати як корінь. І оцей вираз 30 у квадраті відняти 24 у квадраті розкладемо на множники. Це 30 мінус 24 і 30 плюс 24. Тому під коренем у нас 6 помножити на 54. І якщо ми 54 запишемо як 6 на 9, то винесемо з-під кореня 6 і корінь з 9 – це 3. 18 см довжина відрізка AH. Відповідь А.
Разом з тим, ми могли б знайти цей відрізок AH, використовуючи от прямокутний трикутник, у якого гіпотенуза 30 і один з катетів, як ми знайшли, 24. Кожне з цих чисел поділимо на 6, отримаємо числа 5, 4, отже, інший катет йому відповідає число 3. І далі ми 3 помножимо на 6 і отримаємо ті ж самі 18 см довжина відрізка AH. І далі нам потрібно знайти ще сторону ромба. Звідки можна її знаходити? Ну, наприклад, можна знайти з прямокутного трикутника CHD. AH нам відомо, АД і CD рівні величини. І якщо, наприклад, ми CD позначимо через Х, сторону ромба, то HD буде дорівнювати Х відняти AH 18, Х відняти 18. І тоді для прямокутного трикутника CHD запишемо теорему Піфагора. Що ми можемо записати? Квадрат гіпотенузи CD у квадраті дорівнює CH у квадраті плюс HD у квадраті. Підставимо. CD у нас х, х у квадраті дорівнює CH, відома величина, CH дорівнює 24, отже, 24 у квадраті плюс х мінус 18 у квадраті. Ось таке рівняння ми отримали і далі будемо його розв'язувати. Піднесемо до квадрату, будемо мати х у квадраті дорівнює 576 це 24 у квадраті, плюс х у квадраті, не забуваємо подвоєний добуток 36х, і плюс 18 у квадраті 324. Ми бачимо, х в квадраті зліва і справа при переносі знищиться, тому рівняння буде мати вигляд 36х дорівнює, я перенесла 36х туди, а тут 576 додаємо 324 і будемо мати 900. Отже, щоб знайти х, ми 900 поділимо на 36. Я буду скорочувати. Наприклад, 936 можна поділити на 9 і отримати 100 четвертих, а 100 поділити на 4 відома величина 25. Таким чином, ми знайшли сторону ромба, вона дорівнює 25, і це варіант відповіді Г.
У нас є квадрат і прямокутний трикутник, лежать в одній площині. Так як відомо периметр квадрата, то ми можемо знайти сторону квадрата. Сторона квадрата буде дорівнювати 24 поділити на 4. Отже, нехай сторона квадрата АБ буде дорівнювати 6 см. 24 поділити на 4. Далі нам відома середня лінія трапеції АКЦД. АКЦД. Основами трапеції в даному випадку є АК і СД. Середня лінія трапеції дорівнює півсумі основ. Тобто в нас середня лінія 10, отже, 10 буде дорівнювати АК додати СД і поділити на 2. Якщо ми ліву і праву частини домножимо на 2, ми будемо мати, що АК плюс СД дорівнює 20. Але АБ і СД – це сторони квадрата, кожна з них дорівнює 6 см. Тому ми можемо записати АК як АБ додати БК. АБ додати БК, потім додати СД, от вам 20. АБ і СД по 6, 6 і 6 – 12, плюс БК дорівнює 20. Тому БК буде дорівнювати 20 відняти 12 – 8 см. БК 8 см, варіант відповіді В. Далі ми маємо знайти ще КЦ. КЦ ми можемо знайти з прямокутного трикутника КБЦ за теоремою Піфагора. У нас БК 8, БЦ 6, як сторона квадрата. КЦ буде дорівнювати 10. Трійка 3, 4, 5 – це прямокутний трикутник. Якщо домножимо на 2, будемо мати 6, 8, 10. 6, 8 катети, 10 гіпотенуза. Отже, КЦ 10, варіант відповіді Д. Або використовуємо теорему Піфагора і знаходимо гіпотенузу КЦ. І далі ми маємо знайти відстань між центрами кіл, описаних навколо квадрата і трикутника КБЦ. Центр описано навколо квадрата кола знаходиться в точці перетину його діагонали. Тобто ми перетнемо діагональ АС і БД, отут знаходиться центр, описано навколо квадрата кола. Центр описано навколо прямокутного трикутника кола – це середина гіпотенузи. КЦ, отут, точка Q, центр описано навколо трикутника кола. І нам потрібно знайти відстань ОQ. От цю відстань потрібно знайти. Як ми можемо знайти дану відстань?
Різні способи для розв'язання задачі. Я пропоную розглянути трикутник АКЦ. І в цьому трикутнику Q – це середина КЦ, а О – це середина АЦ. Тобто ОQ – це середня лінія трикутника АКЦ. І тому середня лінія трикутника ОQ дорівнює половині сторони АК, а ця сторона 6 додати 8 – 14, отже, 1 друга, що множиться на 14 – 7 см. Відповідь Б.